Четверта міська клінічна лікарня імені Леоніда Куроєдова – це один із провідних медичних закладів, де впроваджують сучасні методи лікування у сфері планової та малоінвазивної хірургії. Тут пацієнтам надають висококваліфіковану допомогу, а використання новітніх технологій дозволяє швидко повертатися до звичного життя.
Во-первых, я тут дійсно перший раз. Нікого я тут, як сказати, з людей не знаю. Але в першу чергу, на що я звернула увагу, це дуже приємна вічливість до пацієнтів. Потім так розмова за розмовою, розмова за розмовою, і все добре, і все персоналу, від технічного до завідуючої, до лікарів. Спочатку я звернула увагу, коли мене положили в палату. В першу чергу, ну, на комфорт все одно. Кожна людина хоче побачити і найкраще, як де тобі полежать, щось там. Дійсно, всім усім довольна. Сьогодні тільки перевели з реанімації, довольна і все, з тими, що я спілкувалася з людьми в цей період за двоє суток, я дуже-дуже довольна.
Операції без зайвих розрізів, мінімальні больові відчуття та швидка реабілітація. У відділенні малоінвазивної хірургії пацієнтам виконують лапароскопічні втручання на органах черевної порожнини, лікують грижі тощо.
В даному відділенні акцент більше на планову хірургію, тобто це пацієнти з грижами черевної порожнини, з жовчно-кам'яною хворобою. Планове оперативне лікування у пацієнтів хірургічного профілю. Ну, зараз же ж контингент пацієнтів, відповідно, і район, і місто, сфера обслуговування, і згідно нових нормативних документів пацієнт може обслуговуватися в тій лікарні, в якій він забажає. Да, нещодавно змінив місце роботи в зв'язку з реорганізацією і перейшов сюди з центральної районної лікарні. Робота кругом робота. Треба її виконувати, лікувати людей і оздоровлювати населення України.
Реанімаційне відділення забезпечує цілодобову інтенсивну терапію пацієнтам після операцій. Сучасне обладнання дозволяє проводити моніторинг життєво важливих функцій та надавати невідкладну допомогу.
По обладнанню все сучасне, все нове практично. Осваюємо потроху, не всі ще мають досвід роботи з апаратурою новою. Прийшли лікарі наші анестезіологи, у нас було три в штаті, зараз п'ять нас. Два лікаря-анестезіолога з центральної лікарні. Молоді, амбітні, бажають працювати. Будемо підтримувати друг друга і допомагати працювати далі.
Отримати якісну медичну допомогу та повернутися додому вже наступного дня можливо завдяки програмі «Госпіталізація одного дня». Лікарі наголошують, якщо операція не вимагає тривалого перебування в лікарні, пацієнти можуть відновлюватися вдома у комфортних умовах. Окремий напрямок лікарні – судинна хірургія. Використання лазерних методик та ендоваскулярних втручань дозволяє уникати складних відкритих операцій.
Ми оперуємо хворих з варикозною хворобою, Частково з проявами післятромботичної хвороби. Беремо хворих практично на всіх стадіях хвороби, незважаючи на запущеність. Лікуємо хворих з трофічними виразками. Завдяки обладнанню, а саме хірургічному коагулятору, який є у нас в відділенні, маємо змогу проводити міні-інвазивні операції, а саме ендовенозну лазерну коагуляцію, метод, який є фактично золотим стандартом в наданні допомоги хворим з варикозною хворобою в усьому світі.
У 25-му році четверта міська клінічна лікарня імені Леоніда Куроєдова зосереджує свої зусилля на кількох ключових напрямках розвитку.
Для цього було створені такі відділення в закладі. Це відділення малоінвазивної хірургії з оперативною гінекологією, інтенсивної терапії, також реорганізовано терапевтичне відділення. У нас є ліжка паліативного відділення і також було створено нове відділення неврологічне. Ми відповідаємо зараз всім стандартам, щоб бути лікарнею загального профілю. На всі вакантні посади ми запросили фахівців центральної районної лікарні. У нас з'явилися в штаті анестезіологи, хірурги, також середні медичні сестри, анестезистки, і також поповнився штат в поліклінічному відділенні, який знаходиться на Залізній 17.
Четверта міська клінічна лікарня – це передові медичні технології, досвідчені лікарі та турбота про пацієнта.